Геймджема – це івенти, на яких розробникам ігор треба за обмежений проміжок часу розробити гру на певну тему. Доволі складні умови дозволяють якомога краще проявити свої здібності адаптація, креативності, вміння планування та геймдизайну. Також на геймджемах в тебе з'являється можливість знайти команду, з якою після івенту ви можете продовжити розробляти ваш проект та довести його до ідеалу, як Hollow Knight. Отже, геймджеми – це круто. Всім рекомендую прийняти в них участь. Ого, це найбільша брехня, яку від тебе колись чув. Ти хоч сам віриш у те, що написав? Поки не написав, що геймджеми це круто, в принципі, звучало правдоподібно. І тоді нащо це писати, якщо розумієш, що це брехня? Та до біса з відповіддю. Рицар, що? Що у когось є питання з приводу моєї брехні? Ні, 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 нас все влаштує. Ми, напевно, підемо. М, так, на чому я зупинився? А, точно. Всім привіт, пані та панове! Знаєте, періодично по мені прилітає щось доволі важке, і потім я починаю гадати. Гей! А приймати участь в геймджемі не така вже й погана ідея. А в кінці джемів до мене в голову приходить думка, що не треба було робити цього раз, не треба було робити цього два, не треба було робити цього три. Лікарю, мені здається, що в мене є дивний фетіш на вставання на одні й ті самі граблі. Може, ти нарешті підеш до нормального психотерапевта? Нормальний лікар попрохає за свою роботу купу робоксів, а ти працюєш за безкоштовно. Аргумент. Я майже і зараз не приймав би участь у джемі, але у мого майже порожнього портфоліо трохи інша думка про це, тому довелося все-таки піти на такий крок. Тим паче, якраз таки паралельно анонсували цьогорічний геймджем від ігроварів, тому не скористатися такою можливістю я просто не міг. Тому я зі своєю командою. Точно, я забув про це. Що ж, це трохи проблематично, бо без команди у мене менше можливості для маневру. У мене є ідея. А ну іди сюди, ти клятий фурійоб! Нарешті настав день джему. Я був готовий писати код, Богдан малювати спрайти та анімації. Ось ми вже з відкритим Unity очікуємо тему від ігроварів, щоб відразу перейти до роботи. Стоп! Зупиніть епічну музику! У нас тут тривога, єбать, що за тема? Тому замість роботи над грою ми годинами будемо сидіти, придумувати ідеї гри. Добре, брешу. Ідею придумував я, бо Discord спалив, що Богдан залип у Роблоксі, так що надії залишається лише на мене. І так, тема залиш позаду. Спочатку я думав придумати щось філософське, втілити свої думки та ідеї, які накопилися в моїй голові за роки. Нарешті випустити свій творчий геній і показати його широкій публіці. Ні, хер я ідея. Розробка таких ігор займає багато часу, якого у нас з Богданом і не настільки багато. Тому що придумати, яку гру ми будемо робити, мені доведеться глянути на тему джему трохи під іншим кутом. Гей, Мерф, я тут пару ідей для гри придумав, якого біса ви там робите? Ми вирішили глянути на тему гри трохи з іншого ракурсу. І як успіхи? Поки ми встигли двічі втратити свідомість від приливу крові в голову. Такі собі результати. Ти просто заздриш нам через те, що ми тут відвисаємо, поки ти там стоїш внизу. Е, знаєте, мені здається, ви не врахували один момент. І який же?
Який же?
Гравітацію.
Ради Бога, мовчи. Що ж я придумав? Я вирішив відійти від фокусування на філософії та зосередитися на створенні простенької аркади. А що з цього вийшло? Ну, ми поглянемо. А перед тим як продовжимо, хочу подякувати кожному, хто підтримав мене на Donatello. Дякую, велике вам дякую. Якщо б не ви, мені б довелося працювати прибиральником на круїзному човні. А якщо ви теж хочете підтримати мене, цей канал або проєкт, який я розробляю, то в описі я залишу посилання на Donatello. Але пам'ятайте, що поки йде війна, першочергово донатьте на Зе Се У, а вже потім можете згадати і про мене. Також хочу подякувати кожному, хто малював ці неймовірні круті арти. Завдяки вам я розумію, що це все я роблю не напрасно і треба продовжити працювати, тому я вас дуже сильно обожнюю. А ще нагадую про свої соціальні мережі, а саме Telegram та Discord з новинами та Twitch з дуже цікавими етерами, де ми якраз недавно почали проходити майн з модом TerraFirmaCraft. А на цьому повідомлення закінчено і повертаємося до відео. І так, розробка. Я вирішив почати з базових механік для моєї гри: переміщення, взяття предметів та викидування їх за дивні синій паркан. Поки в нас нема спрайтів персонажа, додамо зелений двохметровий прямокутник, що, до речі, два рази вище за Челікса. Не переживай, Челікс, малий ріст — це не так же і погано. Скажу тобі по секрету, під час навчання в коледжі MeRRFiS був найменшим у своїй групі, через що у нього були проблеми з дівчатами. Взагалі-то у мене були проблеми з ними не з причини росту, а через мій хреновий характер. Хіба факт цього не є гіршим за твій ріст? Так, але розмова про нього більше б'ють по моїй самооцінці, ніж інформація про те, що я був мудаком. Що значить був? Та я бачу, паскуда, ти вирішив пожартувати! Додамо нашому прямокутнику можливість ходити. Чудово, дамо йому цю теплу одежину та кайло. І тепер він разом з цими дітьми може йти добувати вугілля, а на його місце поставимо спрайт капітана корабля, який намалював Богдан. Щоб наш тільки но намальований капітан не стояв без діла, навчимо його брати навколишні жовті коробки прямо у ці маленькі ручки. Правда, виникає питання, навіщо? Ну, можна собі з них побудувати дім, і тепер у нього буде криша над головою. На відміну від мене. А ще можна їх виконати за цей синій паркан, і тоді вони опиняться в бекрумсі, що якраз там і треба. Тільки прикрутимо ще вагу до кожного такого предмета, зробимо так, щоб загальна вага зменшилась, куди викидається предмет, і готова! Е, що взагалі готово? Поясню нарешті трохи про саму гру. Ви капітан круїзного лайнера, який майже завершив свою подорож та ось-ось допливе до берега. Але що це? Велика діра в кораблі! Караул, сос, help, вода затоплює корабель, ми всі потонемо! Спокійно. Ситуація контрольована. Бо у пана капітана є ідея, як можна всіх порятувати. Просто викинути речі та пасажирів з корабля, щоб він став легшим і не тонув так швидко. Іншими словами, чим більше речей на кораблі, тим швидше він тоне. Тому, позбуваючись від них, ви сповільняєте занурення у воду. На жаль, доведеться залишити позаду багато речей та людей, але що не зробиш заради порятунку. Звісно, поки все, що є на сцені, зовсім не нагадує круїзний корабель, тому доведеться використати трохи магії. Ось він! П'ятизірковий лайнер класу Житомир, що перевозить найуспішніших людей світу. Він включає в себе дванадцять найкомфортніших кают, ресторан, басейн. Та це взагалі не схоже на шикарний корабель. Боже, який же ти душний. У нас поки відсутні тали та спрайти, тому я поки намалював схему корабля, щоб написати логіку переміщення ен пі сі. Та воно навіть на плануванні не схоже на корабель. Ти взагалі знаєш, де мають бути каюти, ресторани, технічні коридори?
Ах, стало легше. Ой, дивіться, Богдан скинув нам перші тайли нашого корабля. Тому створимо tilemap та починаємо малювати. Я тільки під час написання сценарію почав жаліти, що я не намалював член. Стіни та підлога намальоване. Прикро, що правда, корабель вийшов не настільки деталізований. Но нічого, у нас є Богдан, що з легкістю намалює інші елементи, а також усі потрібні меблі. Так, алло? А, це ти, Богдан. Що? Каже, що тебе засудили Д С П і тепер ти не можеш малювати меблі? Ех, добре, залишся на мене. Нічого не питайте, я і сам не розумію, як таке могло трапитися. Нас з Богданом довелося розділити роботу з малюванням на дві частини. Він малює персонажів та анімації, а я меблі та тайли. І що іронічно, не дивлячись на те, що я програміст, малювати було найлегшою частиною розробки. Да. Розставляємо по місцях меблі та налаштовуємо правильно колайдери, щоб нормально працювали зіткнення. І, в принципі, гра вже виглядає готовою для того, щоб красиво поставити її на полицю та показувати гравцям. Проте гра лише внутрішньо красива, а зовні вона вся покрита пилом, піском, павутиною, а ще біля неї постійно стоїть якийсь зануда, до якого не хочеться підходити. Взагалі-то ти сам мене сюди посади, ти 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 тихо. Не перебивай. Обираємо красивий піксельний шрифт, додаємо спрайти для інтерфейсу, малюємо екран програшу та перемоги, а також створюємо початкову катсцену, що пояснює гравцям, що тут взагалі відбувається і чому ви маєте виконати весь екіпаж за борт. І нарешті наша неймовірна гра, яка точно переможе на геймджемі, готова. Ну ми ж її пограємо. Мені здається, щось не так. Може, якщо поставимо музику з Doom, буде краще? Нічого суттєво не змінилося. Може, вийшло не так добре, як ми задумувалися, але теж непогано. Ну, ми виставимо гру на itch точка io та подивимося, як її оцінять інші учасники джему. До речі, про систему оцінювання. Кожному учаснику джему на оцінку видаються п'ять випадкових ігор. Поки він їх не оцінить, він не може перейти оцінювати інші проекти геймджему. Як я оцінюю свої п'ять проєктів та інших учасників, ви можете глянути на двох останніх етерах, що були на каналі. Вони вийшли доволі веселими та цікавими, тому раджу подивитися їх. А що ж там по результатам нашої спільної роботи з Богданом? Чесно, майже в усі дні оцінювання наша гра дуже повільно отримала нові оцінки порівняно з деякими іншими проєктами. Я б вже готов сказати, що це була гарна спроба. Наступний раз прийму участь через десять років. Проте наша гра неочікувано займає друге місце. Сказати, що я був в шоці, це нічого не сказати. Звісно, від першого місця ми непогано так відставали, але там дійсно була класна гра, і вона заслуговувала цю перемогу. Тому все це було недаремно. Та і за відчуттями цей game jam, напевно, був найлегшим по навантаженню порівняно з іншими трьома, в яких я приймав участь. Якщо вам цікаво самому пограти в нашу гру, то в описі я залишу посилання на неї, щоб ви могли з нею ознайомитися. А на цьому це все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, а також напишіть будь-який коментар, щоб просунути це відео вгору по Ютубу. Також не забувайте, що в описі ви зможете знайти посилання на мої соцмережі, а саме Discord, Telegram та Twitch. А також, якщо ви хочете підтримати мене, мій канал чи проект, який я розробляю, то там також буде посилання на Donatello. Всім велике дяка за перегляд, побачимось у наступному відео.